Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. На сьогодні понеділок. Я все прибрала і трохи вчила мову. Ну, сиділа за комп'ютером, трохи щось там <laughs> кляцала. І зараз прийшла аж на кухню. Упс. Потрібно готувати. Що буду готувати, не знаю, але хочу показати, вернути свою рубрику потроху. Все одно ж кожен день готую. Полотенце заберу. І то я хочу щось приготувати. Напевно, зроблю калачики, які я робила все в Україні, в пудрі. Якось ми говорили, чоловік згадав, каже, я вже хотів би, хочеться калачиків, такої нашої їжі, яку я раніше готувала дуже часто. І я вирішила сьогодні порадувати моїх хлопців. Вони люблять їх. І зараз я зроблю тісто, щоб воно підійшло. Далі, можливо, піду в спортзал, хочу ще сходити, і якраз прийду, вже можна буде робити їх. Ну і ще щось потрібно придумати на основну <laughs> страву. Це буде або супчик, або, може, картоплі запечу. Ну що, приступаємо, покажу вам, що я готую. Можливо, підкину комусь якусь ідею, що ж готувати. Хоч у мене є там сінабони, печиво, але все одно воно куплене смачне, але хочеться свого. Тому я сьогодні вирішила зготувати, мене все для цього є. Будемо робити. Ну що, розпочинаємо. Мені потрібно кружка теплої води, 200 мл приблизно. Далі додаю 3 столові ложки цукру, 3 столові ложки олії і 1 чайна ложка дріжджів сухих. Розколотила, трошки залишила, щоб дріжджі почали діяти. Пінка така почне <laughs> зробиться, і я додаю борошно, муку. Замішую тісто, залишаю на півгодини десь приблизно, щоб воно підійшло файно. І тоді можна робити наші калачики. Додати ще можна яєчко до тіста, якщо у вас є, якщо нема, теж буде добре. Ось така пінка вийшла з дріжджів. Я додала яєчко, додати сюди вже борошно і робити далі все. Цей рецепт мені подобається тим, що сюди нічого такого не треба, він дуже економний і смачний. І, звичайно, ще додати сіль, не забудьте щіпку солі. У мене буває проблема, я забуваю. Ось таке в мене тісто вийшло м'яке. І я накриваю полотенцем, залишаю, щоб підійшло.
Ну, ось подивіться, така кількість в мене вийшла калачиків. Я замісила тісто, дала підійти йому і вирізала. Розкачала, вирізала прості калачики. Вони дуже економні, мені подобається цей рецепт, тим, що сюди нічого такого не треба. Тому що не завжди все є під рукою, а так хлопці дуже люблять ось такі маленькі. Вирізувала стаканом, потім таким кружечком. І зараз буду смажити. І вийде таке дуже маленьке, коротеньке відео, але хочу показати мою вечерю. Планувала одне, а зробила зовсім інше. Відварила макарон, яєчня, ми кажемо яєчня, яйця з молоком. Тут приправа, і смажила сосиски та овочі. І смакувати. Все дуже по-простому, але смачно. Буду зараз смажити і покажу, які вони вийдуть. Ось, подивіться, я вже налила олії. Ось такі прості сковородки хочу собі купити, якісь файні. І зараз буду смажити. Подивіться, ось такі. І ось смажаться на серветку, і потім зараз пудру буду висипати і вмочувати. Все дуже просто, я думаю, всі це знають. Подивіться, що в мене вийшло. Яка смакота і красота. Хлопці вже їли, сказали, дуже смачні. Хочу вам дещо показати. Сьогодні Тимофій був у школі, Яків не був. Він захворів, почав кашляти, і я вже не пустила в школу. Лікуємося. І подивіться. <laughs> Привіт. Махай всім привіт.
Всім привіт.
І нам передали різні ліки. Це все підписувала Танюша. Що від чого? Тут є від температури, від болю, це вітаміни, це навіть для дорослих ібупрофен, теж якщо від болю, як температура. Це теж від кашлю, треба ще це буде дати. Вони файні, це ще класно від кашлю, добре. І ось такі, це вітамінки, те, що лежали в тій баночці. Уявіть, кожна підписати, це <laughs> вона визвала Танюшку, і вона нам все попідписувала та перекладала по телефону, і вона нам підписала. Мені так приємно, якось така увага, таке піклування, що просто не знаю. І ще подарунок ось такий хочу показати. Тільки я як побачила, я просто була дуже вражена.
Ви тільки подивіться, <laughs> яка краса, свічка. Свічка гарно, гарно, гарно пахне. Ось така. І в вигляді прапора України. Я просто як відкрила, мене так це торкнулося якось. Вау. Я не знаю, як сказати, але чужа людина і так підтримала. Це дуже класно, дуже гарно. Я дуже їм дякую. І ось тут ще ось такі листочки. Така, вроді така дрібничка, але для нас це дуже важливо. Не дрібничка. Так що ось такий подарунок, це дуже приємно. Дуже-дуже дякую. Я зараз їх запалю і буде горіти. Будемо насолоджуватись запахом. Ось такі подаруночки. Ну, цей мені дуже так сподобався. Як відкрила, я не очікувала, що буде такий подарок. А як відкрила, просто якось аж до сліз мені стало приємно. Ось так. Ну що, я всім дуже-дуже дякую за перегляди. Всім пока-пока. Подивіться на цю красу.
Можна я затушу?
Угу. Але це ні. Як гарно. Як вже хочеться, щоб настав мир та перемога в нашій країні. Ми в це віримо і молимося. Тому не падаймо духом, з нами Бог.